Кордони між областями – річ умовна. Однак вона має дивовижну силу, і кожен, хто проминає цей знак, її відчуває. Це місце на адміністративному кордоні Донецької області нікого не залишає байдужим. Тут своєрідна межа, що відділяє мирну Україну від лінії фронту, за якою вже десятий рік поспіль точиться війна. Вийти на цю межу марять у своїх хворих фантазіях російські загарбники. Бути тут вважають за честь кращі сини і доньки нашого народу. За час російсько-української війни тисячі і тисячі військових і цивільних перетинали її. Не кожен залишав про себе згадку саме на цій стелі, але кожен і кожна залишили по собі свій слід в історії нашої спільної боротьби. Стираючи навіть умовні кордони, перетворюючи межу на точку об'єднання країни. Тут на передовій українського спротиву чітко видно, ми переможемо у цій війні, адже об'єднані прагненням до свободи, загартовані болем втрат, натхненні мрією про щасливе мирне життя на своїй землі, під своїм небом, здатні щодня доводити свою незалежність. Зі святом! Слава Україні!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ура!